Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Післання до Єфесян апостола Павла. Я зачитаю уривок і потім декілька ну, думок якраз про церкву, про служіння церкви. Четвертий розділ післання Єфесян, до Єфесян апостола Павла, четвертий розділ, четвертий вірш і нижче вибірково. «Одне тіло, один дух, як, як і були ви покликані в одній надії вашого покликання. Один Господь, одна віра, одне хрещення, один Бог і Отець всіх, який над всіма і через всіх, і в усіх нас. А кожному з нас дана благодать згідно з даром Христа». Тут пропустимо і з одинадцятого вірша нижче. І він, тобто Христос, настановив одних апостолами, інших пророками, ще інших благовісниками, тих пастирями, вчителями, щоб приготувати святих для справи служіння, для збудування Христового тіла, аж доки всі досягнемо єдності віри, пізнання Божого Сина, досконалого мужа, міри зрілості, повноти Христа. Щоб ми не були більше малими дітьми, які хитаються, захоплюються всяким вітром вчення, людського, людською підступністю, лукавством, що вводить в оману, щоб ми в любові були правдомовні, в усьому досягли зросту того, хто є голова, Христос. Від нього все тіло, складене і надійно сполучене різними зв'язками в міру дії кожного окремого члена тіла, зростає на збудування самого себе в любові. З одного боку, можна сказати, складний текст, але з іншого боку, він мені яскраво відображає важливість помісної церкви. Сьогодні, коли в цьому світі межі так сильно, деякі межі, вони стираються, деякі грані змиваються, от, що на... І з одного боку зручно, ми маємо, кожен з нас має інтернет, доступ до інтернету, має телефон, от, і може по всьому світу пройти по церквам, переслухати різноманітні проповіді, ну, якби, і, і насищати свою душу. І з одного боку це, це є добре. Але з іншого боку є небезпека, коли люди стають просто такі е, геть самовільні. І, ну, такі там, там. І я хочу сьогодні залишити декілька думок про повагу до церкви, про те, що як нам важливо цінувати тим, що ми маємо.
Ми це пережили, коли коронавірус був несподівано так. Ми собі, в нас був стабільний графік, співанки, служіння, ми собі ходили, ходили, і потім в один момент раз, все. Несподівано просто не можна зібратися разом. Давай тоді швидко думати, як, ну все, використаємо інтернет-ресурс, хоча б через онлайн-трансляцію буде можливість церкви таким чином мати єднання. Якщо не фізично, хоч так, але щоб тіло мало єднання. Ми це пережили. І ми порою починаємо цінувати, коли втрачаємо. Війна, вона внесла свої корективи. І декілька думок е- я хочу залишити для всіх нас. Чому я ходжу в церкву? Оце питання хай задасть кожен сам собі. Хто виріс, народився в віруючій сім'ї, з дитинства його носили, водили, хотів, не хотів, заставляли, примушували. Це один процес. Скажімо, я пам'ятаю, як я навернувся з світу, і для мене це як промінь, як якесь світло, якого я, я, я шукав, я чекав, і тут знайшов те, що не розуміючи сам, і мені хотілося, тягнуло бути в зібранні. На буднях був, працював на роботі, де графік не дозволяв, і на буднях не міг потрапити в служіння тільки в неділю. І пам'ятаю, ми якось йшли після служіння, ще Олег Маламуш. От, і він каже, що ти? Говорю, слухай, так мені не вистачає, тільки в неділю попадаю в служіння і не можу на буднях до вісьми, до дев'яти був, працював. Він каже, ти молись Богу, Бог так може влаштувати, що дасть устройство. От, і я молився Богу, і так Бог влаштував, що я і чергував на кар'єрній, по троє, по четверо суток був на кар'єрній. От, да, і на всіх служіннях. Але е, є момент, я хочу зауважити і наголосити всім нам, цінувати тим, що ми маємо. І от питання таке, хочу чи мушу відвідую, ну, я відвідую церкву. Хай щиро кожен дасть собі відповідь. І оцей момент, коли особливі переживання, коли Божий Дух торкнувся твого серця, ти пережив покаяння, хрещення Святим Духом, тобі хочеться бути, а потім воно десь може поступово зникати. І добре, коли людина ще рухається, так як сказано про Христа, по зазвичаям, по обикновенню він війшов. От. Але інколи це бажання пропадає. І важливо пильнувати над цим, зважувати, аналізувати себе і цінувати. В мене Постараюсь коротко, швидше е, залишити ті думки. Можливо, перша любов десь почала вгасати. Те, те особливе переживання, коли Боже Слово говорить, кому більше прощено, той більше любить. Ми всі згрішили, але усвідомлення, скільки мені простив Бог, коли я усвідомлюю, скільки мені простив Бог, навіть якщо я народився в віруючій сім'ї, але я усвідомлюю, це мене ще більше до Бога прив'язує, притягує. Але кожен з нас проходить свої етапи. І буває, коли є бажання, хочеться йти, буває, коли воно пропадає. Ну, ладно, там подивлюсь онлайн-трансляцію. От, а десь і не подивлюсь онлайн-трансляцію. І, і отут наступний, наступне питання. Я, б, я в церкву хожу лише для того, щоб брати, чи я маю єднання з церквою для того, щоб і віддати щось? Мова зараз не тільки про проповідь з цієї кафедри йде. Не, не тільки про видимі якісь служіння, ну, от, е, на сцені. Кожен з нас розуміє, коли дитина мала, вся увага, вона тільки бере. І бере там, ну, по-різному емоційно проявляючи, бере. От, від батьків те, що їй хочеться. Але зріст він якраз, зріст він не тільки тоді, коли беру, а зріст він показує, коли я починаю віддавати. Я люблю, просто коротко, я люблю своїх дітей. І від них не вимагаю, я люблю, але зараз мені приємно, коли я помічаю, як мої старші діти, їм про це не говоримо, але купили мамі шоколадку, купили мамі цукерку, хоч щось, щось поклали в холодильник. Це не вимагаємо, але це, але це просто показує певний зріст. Так само текст, який я прочитав в Божому Слові, я хочу наголосити, він настановив на служіння, різні тут перераховуються, одна ціль, щоб приготувати святих для справи служіння, для збудування Христового тіла. І от як важливо, сьогодні весь цей світ, він налаштований так, щоб тобі було гарно, щоб все не крутилось навколо тебе, щоб тебе задовільняло, щоб тобі подобалось, щоб тобі смакувало, і тільки ти, ти, ти в центрі, і все для тебе. І, на жаль, буває так і в християнстві, коли людина заакцентована, тип, а, хто сьогодні проповідує? Та, там нема що слухати. От. Буває таке, вибачте, що я озвучую, але, але так буває. І це неправильна позиція. Це людина тільки до себе, тільки мені, тільки мені. І така людина, вона буде незадоволена, така людина буде в пошуку, от, де, де краще, от, десь.
І це не, це не той зріст, це ще дитинство. Мені подобається, е, от зараз така, ну, не традиція, але звичка війшла, коли на ранкових молитвах наші сестри і в загальних служіннях молимось за, за служителів, молимось за проповідників, от, давайте помолимось за пастиря. Ну, і йде цей заклик, іде ця, ця молитва. Мені подобається, коли я спостерігаю, ну, так як дотичний до співу, кар'єрно мені подобається, що ми любимо і вміщаємо один одного. Я дивлюсь, коли молодь співає якусь пісню, от, нову пісню, і я дивлюсь на наших поважних сестер, яким за сімдесят, і вон, і вони співають, і вони співають, вони підтримують молодь, вони вміщають один одного. Ну, буває, буває по-різному. От. Буває, що ми так не по-моєму, я таке співати не буду. От. Ну, це теж, це теж трошки не... От. Е. І важливість цінувати те, що ми маємо, коли, коли момент ми ходимо в церкву для того, щоб і ми отримаємо. Важливо, щоб церква збиралась разом. Тут Бог діє, тут зціляє нас, тут докоряє нас, шліфує нас, де необхідно. От. І думка, яку я особливо хочу залишити, брати і сестри, щоб е, задум Божий, щоб кожен з нас, він зростав і не тільки брав щось для себе. Кожен з нас має певне дарування, і вони у всіх різні, але вони всі необхідні. І щоб ми один для одного починали служити. Коли ми починаємо служити один одному, тоді ми ще більше любимо цю церкву, тоді ми ще більше прив'язуємось один до одного. І, і якраз от шістнадцятий вірш цей, цього післання мені подобається. Від нього все тіло складене і надійно сполучене різними зв'язками в міру дії кожного окремого члена тіла. В міру дії кожного окремого тіла, члена тіла зростає і збудовується. Коли я увірував, перш, десь перші роки мого увірування, мені подарували закладку в Біблію. «Служи Богові, служачи людям». І так вона, так вона запам'яталась. І, і це я просто залишаю як побажання, щоб кожен з нас, ми любили ми церкву, служили в цій церкві. Колись Безпалова, приклад мені згадався, колись Дмитрій Безпалов приводив, він багато їздив по світу, і в одній з церков до нього підійшов юнак, ревностний, ну, і ми маємо всі бути ревносні, і так щиро його спитав: пастир, ви стільки їздите по всьому світу, скажіть, де ви знайшли ідеальну церкву, досконалу церкву на, ну, на землі?
На що він відповів, каже, скільки їжджу по світу, ідеальної, досконалої церкви не знайшов. Тому що церква складається з неідеальних людей. Каже, а таких, як ти, бачив в кожній церкві. В, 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 в чим суть? Коли людина не служить, вона буде помічати і помічати різні недоліки. І от я для себе зауважив таку річ. Бог може нам давати помітити якусь річ в церкві, в устрої церкви, в служінні церкви. Недолік його назвемо. Але що з цим я далі роблю? Реакція може бути різна. Я можу почати просто ходити і критикувати, тикати пальцем, як те не зроблено, як те не зроблено. Я можу навпаки, тикаючи на когось, ніби сам себе надимати перед іншим. Але може зовсім інше. А може Бог турбує серце і показує на якусь річ, яку необхідно, узгодивши служителям, стать і, стати і просто робити. От, і щоб повага наша до церкви, до служіння церкви, вона була не просто на словах. Брати, сестри, я е, заохочу, щоб ми, церква так і збудовується, церква так і розширяється, коли ми кожний робимо в міру сили те, що можемо робити. Ще хочеться зауважити таку річ про порядок, про порядок в церкві, ну, якби під час богослужіння, як батькам, мені подобається, коли пастир зауважує за дітей, ну, що діти є в церкві. Діти, ну, коли десь зайвий шум даже вони створюють. Але е, як важливо батькам усвідомлювати необхідність того, брати дітей з собою на служіння. Мені згадався Федосович, Федор Федосович, хтось, можливо, пам'ятає його, хтось ні. Брат з нашої церкви, він же в Господі. Сорок, народився він в сорокових роках, і в дитинстві, це був Радянський Союз, батьки його брали до церкви. Не знаю, до якого віку, в них була багатодітна сім'я. От, і сам він ділився, він до якогось віку його брали, потім це була радянська влада, перестали його брати до церкви. І життя його сильно покидало. Сильно покидало життя. В дев'яностих роках, коли він увірував, він цим, він цим сам ділився. Він каже, я пам'ятаю, як в дев'яностих роках, уже проживши життя в старшому віці, він говорить, я, каже, прийшов на кар'єрну. Я словами не можу пояснити, але серцем я пережив те, що я переживав в дитинстві. Не слова, не проповіді, але от цей от Божий дотик. От, і як би важливо батькам Пам'ятати про це і брати дітей. Але хочеться зауважити, буває, ми ж то, коли в нас діти, особливо маленькі, ми ними так захоплюємося, нам, нам же так хочеться, щоб і інші побачили, ну, які в нас чудові, гарні, гарні діти. От. І буває, сім'я приходить в церкву з дитиною, от, і дитинка там ходить, ну, ще десь щось. Ну, є момент, ну, якби, коли ну, ти, ти, ти і дав поїсти, і, і попити, і помалювати, і погратися, ну, ну, це вік, ми це все розуміємо. Але коли, коли батьки не пильнують, і увага церкви, зібрання, переключається з проповіді, з того, що відбувається, переключається з Христа на щось інше. От над цим ми маємо пильнувати. Ми маємо пильнувати, чи коли проповідуємо, чи коли співаємо, чи коли дитина, чи коли іншу справу, яку ми робимо в церкві. Наші дії ніяким чином не, не мають увагу церкви переключати з нашого Господа, з Христа на щось інше. Чи це наша дитина, чи це гра на музичному інструменті, чи це інша якась справа. От, ну, ми маємо над цим пильнувати. Ми маємо бути уважні. І ще один, і ще один текст я зачитаю. Римлян, дванадцятий розділ, з третього по восьмий вірш і нижче. Ну, з третього по восьмий вірш. Кажу кожному з вас, даною мені ласкою, це слова апостола Павла, це не мої. Не думати про себе більше, ніж належить думати, але думати скромно, згідно з мірою віри, якою Бог кожного наділив. Бо як в одному тілі маємо багато членів, а всі члени виконують неоднакові дії, так само і ми, бувши численними, є одним тілом в Христі, а окремо ми один для одного є членами. Маємо різноманітні дари, згідно з даною нам ласкою. Якщо пророцтво, то виконуємо його згідно з величиною віри. Якщо служіння, служімо, якщо навчання, навчаємо, якщо втішання, втішаємо. Ну, перебуваємо в тому служінні, в тому даруванні, яке Бог залишив для нас. І отут хочеться декілька думок залишити про повагу один до одного. Наше тіло, фізичне тіло складається з різних членів. Але я дякую Богові за те, що в моєму тілі, ну, ці всі члени якось гармонійно співпрацюють один з одним. От. Ну, Ваня казав, що він правша, я лівша. От. Але ніколи моя ліва рука не надималась над правою. Ну, що ти другорядна або ще якась. От. А, от, да, не мила її, або ще десь. От. Навпаки, коли десь які, якась частина тіла почина, починала боліти, плече заболіло, рука там чи ще десь намагається його якось потішити, зігріти, потерти, ще десь. От. І от повага один до одного. Зрілість для мене, зрілість – це коли проповідник приходить не тільки тоді, коли він проповідує, А тоді, коли він проповідують інші, він не задіяний в служінні, але це на збудування церкви, це на збудування тіла. Він молиться за проповідника, він молиться за церкву, він молиться для того, щоб слово лунало. Це зріст, це повага. От. Коли хочеться ще зауважити, є, є в нас загальне богослужіння, коли церква як тіло збирається разом. І повага – це коли ми збираємось разом, коли кафе вчасно закриває, ну, те, що призначене для спілкування. От коли ми розуміємо, це спільний час богослужіння. Це те, те, що ми відкладаємо свої особисті справи для того, щоб спільно побути з церквою разом. Є загальне, спільне, і ми цінуємо це номер один. Це важливе. Але так само, як ми читали в цьому тексті, в тілі є різні члени, і є, є всі однаково все не можуть робити. От. І на протязі тижня є, є різні заходи, є співанка хору, є репетиції груп, є якісь зустрічі команд молодіжних або ще десь. От. І не, тут не, не можна сказати, що вище, що більше, що важливо. Важливо так само, щоб ми цінували один одним. Ми різні, але ми не можемо робити е, всі однаково. І це неправильно. Ну, я люблю співати. От. І мені всіх хотілося затягнути в хор. Але я розумію, що ну, не у всіх дарування співати. Тобто ми співати загальним співом можемо, але в кожного своє призначення. Акценти ще такі хочу, хочу зауважити. Зараз можна почути фразу, ну як фразу самореалізація. От, от це, самореалізувати себе. Е, мені б хотілося з цього тексту, як ми читали, по благодаті Божій кожен з нас має дарування. Але церква не, це не те місце для самореалізації. Для мене трошки різниця самореалізація і служіння одним, один одному тим даруванням, яке ми отримали від Бога. Самореалізація – це коли я на комусь намагаюсь реалізувати себе. Мені треба хтось, щоб я на комусь реалізував. Служіння один одному – це коли я бачу потребу моїх ближніх, чи відвідати, чи словом потіхи сказати, чи ще якимось іншим. І я, і я, цим, я просто служу. От. Хтось має, має вміння гарно готувати їжу. І це не з кафедри, на камеру це не знімають. Але щонеділі там готується смачна їжа. І людина не самореалізовує там себе, а людина цим служить для церкви. От. І такі деякі речі Важливо один, цінувати один одним в церкві. Так як я казав, за, за дітей, за, за проповідника. Ну, вже в нас така більш домашня відкрита. От, е, сьогодні спілкування в, в музикантів, в левитів буває і не тільки, але це як яскравий приклад, коли люди сфокусовані тільки на своєму служінні. Підготували пісню, відспівали пісню, після пісні пішла проповідь, але вже тих, хто її готували, співали, вже не увагою, а інколи і тілом, тут немає. От, переключились на інше. Проповідник свою, ну, або інш, будь-яке служіння, просто я на видимих таких зациклився. Ні, ми як в тілі, ми маємо бути разом, один одного підтримувати. Хай благословить Господь. Просто нагадаю декілька думок, які мені хотілося сьогодні залишити. Цінуємо тим, що ми маємо. От. І церква, помісна церква, це важливо. Коли я в позиції тільки брати, в позиції дитинства для мене, біля мене, навколо мене і для мене, то особливо живі люди мені не треба будуть. Я буду черпати. Коли я, коли людина вже зросла і хоче служити, віддавати те, що отримала. От якраз тут уже важливо, щоб ми зростали. Хай Бог благословить кожного з нас. Амінь.